When star falls into the sky, when summer was alive, going to the end of time, I can see the deadlight as we were flying. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
Вітаю всіх на каналі Тетяна на кухні. Ви, напевно, думаєте, де це вона знову пропала? Немає постійних відео, немає постійних рільсів. Десь знову зникла. Так, трохи зникла, трохи є. Але зараз вийшла чудова погода, хоч і трохи вітряна, трохи прохолодна, але у нас вже в Фінляндії перший сніг випав. Ну, саме в Гельсінкі, звичайно, в Лапландії він раніше випав вже мінус 13 там, ми ще тільки нас доганяємо. Але вийшла сьогодні насолодитися ось цією красою, морем. Ох, як гарно. І скоро чекайте моє відео, буде відео з рецептом штолена, що дуже зараз актуально насправді, так, я думаю, різдвяна випічка, вже всі сім'ї готуються до Різдва. Принаймні, я так хочу, щоб вже всі так бажаю, щоб всім було добре і всі готувалися до Різдва. І, звичайно, яке Різдво без різдвяної випічки? Так, обов'язково. І це має бути штолен, німецький штолен. У мене є два рецепти штолена. Один для того, щоб, якби, так би мовити, поєднання всіх смаків, які ви хочете, а інший традиційний штолен, традиційний дрезденський штолен. І в ньому рецепт не змінюється. Так, це не справжній, це не автентичний рецепт, тому що він тримається під дуже секретом таким сильним. І насправді, ну, ніхто не знає, ну, знають певні люди, які випікають цей штолен дрезденський, От, а ті, хто був в Дрездені, хоч раз купував на Weihnachtsmarkt, на базарі різдвяному, справжній дрезденський штолен, це просто чудо. Так, він туди не треба вже експериментувати, як я люблю. <laughs> О, тому я й вирішила використати два рецепти, показати вам два рецепти для тих, хто любить класику. Так, я, звісно, люблю класику, але я люблю все-таки ф'южн, так, я люблю поєднувати якісь інші або класичний рецепт, змінювати на той рецепт, який мені до вподоби. Наприклад, я люблю штолені, ті, які я купую ось тут, так, або печу для себе. Звісно, штолен ми, так як і паску, ми не печемо будь-коли. Так, це саме різдвяна або пасхальна випічка, тому ти її не печеш так часто, але коли я печу, я печу те, що я б хотіла в своїх смакових бачити подобаннях. Так? Наприклад, я люблю марципан, я дуже люблю штолени з марципаном. Але якщо ми говоримо про саме автентичний рецепт дрезденського штолена, а саме він, самий справжній дрезденський штолен є, то це, звичайно, без марципану. Це просто родзинки і цукати апельсина та лимона. Отже, тому в мене два рецепти, де я буду використовувати і клюкву, і марципанову масу, все буду це все використовувати. І він більш простіший, цей рецепт, а не такий, як штолен, рецепт справжнього штолена. От, тому, будь ласка, підписуйтесь, під'єднуйтесь до мого каналу, чекайте на мої новинки. Все буде добре. Я всіх люблю, всіх ціную, хто на моєму каналі, хто чекає терпляче, навіть тоді, коли в мене довго немає відео за якихось життєвих таких обставин і не відписується від мого каналу. Дуже вдячна тим, хто нові підписники, хто ставить лайки, вподобайки, хто пише коментарі, тому що і погані, і хороші, тому що, як ви знаєте, на поганих коментарях вчитися. Дійсно, іноді коментарі можуть бути поганими, тому що, ну, я вчуся тільки це робити, і можуть якісь бути не дуже, можу робити помилки, так, і люди це помічають, вони пишуть, і я дуже вдячна, і я буду змінюватись також. А є хороші коментарі, і це теж чудово, це просто супер. Дякую. Тобто дякую всім, і хто пише погані коментарі, і хороші коментарі, тому що хороші — це приємно, погані — це неприємно, але це вчить тебе рухатися далі, спонукає тебе щось змінювати, ти все одно ти щось робиш не так.
От, і я буду працювати далі над своїм каналом, покращувати його, замовляти якісь інші гаджети для того, щоб знімати більш якісні відео. Я це все буду робити, буду розвиватися в цьому напрямку. І в мене безліч рецептів, які я хочу для вас зняти, дійсно. І <laughs> наш час, в такий час сучасний, в якому ми не маємо взагалі часу на себе. От зараз я захотіла вийти просто прогулятися, тому що я помітила, що в мене насправді на себе часу немає. В мене немає де часу сісти, подумати про себе, про своє майбутнє, про свої шляхи, які я хочу зробити, що мені для цього потрібно. І зараз я вийшла просто прогулятися і впорядкувати всі свої думки докупи взяти, і потім їх посортувати на те, що важливо, що на першому плані має бути, що на останньому, і взагалі, чого я хочу досягти зараз, в наступному році. Можливо, це так завжди. Напишіть, будь ласка, як ви себе сприймаєте. Це завжди так чи ні? Це перед Новим роком я маю на увазі, так? Коли рік закінчується, ми підводимо підсумки і думаємо, що я встигла зробити, а що ні. Особливо, коли я написала список такий, що я хочу зробити, і ви знаєте, мені стало страшно, тому що я з цього списку виконала, в мене було 10 пунктів приблизно, так, і я виконала тільки один. І мені страшно, тому що це те, чого я бажала, і це означає, вибачте, зараз я спущусь, бо тут так трошки, бачите, сніг, і треба дивитись, чи не слизько. І мені насправді стало страшно від того, що я не виконала майже і навіть і половини, навіть якоїсь там, не знаю, третьої, четвертої частини з того, що я взагалі хотіла виконати. Так, зараз я тут хочу вам показати наш місцевий пляж влітку. Він невеличкий насправді, але тут все є. І переодягальня, і туалет, все є необхідне, і навіть рятувальне коло є. От. О, вибачаюсь, і така акула. <laughs> Тут дуже гарно. Люблю це місце. І саме головне, що це недалеко від мого будинку. Навіть і такі лавочки є, щоб сидіти. О, дивіться, яка вода. Холодна, холодна.
А тут влітку на скелях люди сидять як моржі і зустрічають захід сонця. Так, це треба ще якось вийти на ту частину ось цього заливу нашого, так? Хочеться вийти ще на ту частину, все ніяк не можу піти. А чому не можу піти? Бо постійно в чомусь ми собі відмовляємо. І от як я вже сказала, що мені стало страшно за те, що я не виконала оці всі свої побажання зі списку. І думаю, ну, добре, в цьому році так. Треба в наступному році щось змінювати, щось робити, не казати, ой, в мене немає часу, або ще щось, це все відговорки, відмовки. Це все те, що ти хочеш себе якби оправдати перед тим, що ти нічого не зробив за цей рік. От. І мінятися далі. Але життя, ви ж розумієте, що життя йде, воно не стоїть на місці, воно не чекає. І тому, якщо ми щось хочемо зробити сьогодні, то це його треба робити сьогодні, саме зараз і саме тут. Не чекати на покращення. А змінюватися самим і змінюватися на краще. Ой, це так я сьогодні виговорилася з вами. Захотілося поспілкуватися, як то кажуть, накипіло. Так, що дійсно, ну, дійсно, я якби якісь свої, те, що я хотіла, хоча я не можу сказати, я якихось певних досягнень зробила, причому тих, які я навіть і не очікувала робити. Вони не були в моєму списку. Може, це зараховується, як ви вважаєте, як досягнення? <laughs> Так, це є насправді досягнення. От, але я вступила до університету фінського і буду навчатися. Ну, шкода, не фінською мовою, а англійською. От, кажу шкода, тому що фінська мова, ой, це мій, не знаю, біч, не знаю, як це сказати. Щось дуже складно. Те, на що в мене немає сил, немає ресурсів витрачати час. Але я його хочу, це хочу. Хочу вивчити, йду дуже дрібними кроками, але йду. Що саме головне, це про те, що я кажу, що рухатися потрібно, і я рухаюсь в цьому напрямку, але дуже повільними кроками, не такими б, як треба було б, так?
Звичайно, я досягла якихось певних знань за ці 3 роки. І мене це тішить, мені це ж теж дуже приємно, коли я навіть там дивлюсь щось або слухаю радіо, або дивлюсь телевізор, або слухаю людей, які там в транспорті їздять. І я щось розумію, і я така прямо як мала дитина. <laughs> Клас, супер! Я щось зрозуміла! Да, це круто. І я вважаю, що це чудово. Це теж якісь досягнення певної міри. Так, побачимо, як буде моє навчання. Не знаю, як взагалі воно буде, трошки страшнувато мені. От. Що англійською мовою, тому що в свій час я навчалася німецькою мовою, коли вивчала в Київському лінгвістичному університеті німецьку мову та літературу. Тобто якийсь досвід в мене в певній мірі є, звісно, вчитися іноземною мовою. Але англійська для мене все ж таки не така близька. Хоча, ви знаєте, як сказати, тут, якби не робота, я б німецьку мову взагалі б не використовувала. Тут я англійською мовою тільки використовую, спілкуюся. Якщо мені потрібно вирішувати якісь свої питання життєві, так? Тому, як сказати, так, якийсь досвід певний в мене є. Отже, про те, що ми пишемо, да, в нашому списку. Можливо, те, що ми не написали, але ми це зробили, це теж якесь є досягнення. От, і його можна дописати до цього списку, і вже буде речей, які ми зробили більше набагато, так? От, і це круто. Отже, я, бачите, як плавно перейшла не так би мовити, з негативної розмови до позитивної, але, ну, все треба бачити в нашому світі позитивно, так? Без позитиву нічого не буде. Ніяких не досягнень, ніяких цілей, ніякої мети, нічого не буде без позитиву. Тому давайте налаштовуватися позитивно на наш світ. Я вибачаю, що я не завжди дивлюсь камеру, тому що тут дійсно така дорога, я ж кажу, де в якихось деякій мірі слизька. О, тому я обережненько дивлюся, куди ступаю і куди мені вийти. От. І, як я вже сказала, чекайте мене, чекайте відео, нове відео на моєму каналі. Воно скоро вийде, скоро буду пекти штолени і буду ділитися з вами рецептом незрівняного штолена. Різдвяна випічка. Трошки поділюся історією цього цієї випічки, як з'явилася, як треба. В принципі, його так само випікають, так як і Пасху. Треба налаштуватися, треба прочитати молитву. І тоді з Господом Богом випікати нашу різдвяну випічку штолен, так? Тому що це теж така, ой, напевно, тут буде, вибачте, напевно, тут буде льодовий стадіон скоро. Так, зараз тут футбольне поле, а скоро буде стадіон льодовий. Така священна випічка, да, свята. Отже, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене. Мені ваша підтримка дуже необхідна. Як я вже сказала, я всіх вас ціню, поважаю. Всього найкращого. Миру нам усім над головою, сонячного світла і всього самого-самого найкращого. Хай наші мрії збуваються, які б вони не були. Дрібненькі, маленькі. Мрії маленькі не можуть бути. Якщо вони мрія, то вона мрія. Вона тільки здорова мрія. Тому що якщо ви про неї мрієте, то це значить щось важливе, щось здорове в переносному плані, так? І хай оці всі мрії наші збуваються. На все добре. Гарного вам дня, гарних вихідних.